На експозиції молодої чернівецької художниці представили кілька десятків полотен. Тут і чудернацькі коти, і казкові персонажі, і різнобарвні квіти. Свою чергову виставку художниця називає «новим життям».
Бывает у людей переход к новой жизни, то есть у них бывают эмоции, переживания, и потом это в что-то выходит. То есть я хотела дать новую жизнь своим работам, то есть новой вот этой выставке, и как бы свои ощущения тоже. Работы не связаны, в основном не связаны между собой.
Переважна більшість полотен виконані в техніці батіку, звісно ж, з додаванням деяких особливих елементів. Серед представлених творів мистецтва декілька виконані фарбами на склі. Загалом свою техніку авторка називає постійним експериментом.
Я экспериментирую дальше. То есть сделала сначала батик традиционный, это текстиль и роспись на шелке. Сейчас я делаю просто роспись на ткани. Это близко к батику, но это, ну как, моя какая-то техника уже вырабатывается. То есть я работаю над дальнейшими перспективами.
Враження від незвичайних казкових сюжетів на полотні та склі залишились тільки позитивні.
Мені подобаються картини Дашки, бо вона використовує батік. Це такий досить легкий матеріал і взагалі техніка батіку, вона складна, наскільки мені так трошки відомо. І гарно сприймається, можна поглинути у картину.
Мне все понравилось, потому что это вообще что-то новое для меня. Поэтому очень-очень интересно. Хорошие цвета, все прекрасно.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.